Сьогодні свято, тому ми підготували для вас яскраве святкове оновлення ComBat 4 1.18, до якого увійшов оновлений інструмент нарис. Тепер цей інструмент має кнопочку, яка показує тип геометрії і колір цієї геометрії, щоб вам було зрозуміло, яку саме лінію або фігуру ви будете малювати. Якщо натиснути на цю кнопочку, відкривається оновлений інтерфейс налаштування нарису. Тепер тут можна обрати тип геометрії, колір геометрії, ступінь заливки, колір заливки, якщо вам потрібен окремий колір, намалювати цю геометрію. А також до цього оновлення входить оновлені атрибути об'єкта, через які тепер можна змінювати візуальні атрибути об'єкта. Заходимо в географічне розташування, візуальні атрибути і можемо підкоригувати колір об'єкта, колір заливки об'єкта, ступінь заливки, товщину лінії. А також за потреби можемо обрати між суцільною, штриховою, пунктирною та штрих-пунктирною лінією. Це оновлення також стосується атрибутів точки. За допомогою цих атрибутів можна поміняти колір заливки точки.